Хорошо, ну я видео посмотрю с удовольствием. Дай мне сейчас.
Я вашу питання стоїть ось у чому. Оці люди чекають від вас, щоб син оцієї жінки був тут, оцієї був тут. Не те, щоб ви дислокацію Східний фронт, Західний фронт, а їх сини були тут. Дайте, віддайте їх дітей. Віддайте їх дітей. Ви можете віддати дітей.
Ті діти, вони вже всі інваліди.
Чого ви сюди вийшли, коли не можете віддати їх дітей?
Пережити таке, вони всі інваліди. Вони воювати більше не будуть.
Віддайте їх дітей. А ви хочете їм щось розповідати. Вчора ви слухали. І сьогодні виходили розповідати.
У мене 4 місяці, трьох забрали з сім'ї, батьки інваліди, що в одній сім'ї, що в другій, що в третій.
Кожна розповість вам тут таку історію.
Я одна, он друга дружина.
А вчора розвод був. 10 чоловік туди забрали, 10 сюди, сюди. Розвели всіх. А я кажу, люди, не розходьтесь, ваші діти там, їх залишили. І не те, що я кажу, вони телефонують сюди, зрозумійте, вони телефонують, кажуть, там не провокатори, ви можете сказати, що я провокатор. Але там діти не провокатори. Розберіться з цими полковниками пузатими, які там. Ви були міністром оборони. І вони, як ви їх призначили, або не ви, вони таки залишилися. До 20 лютого вони командували, я вам покажу того генерала, якого з Дегтярівської забирали. І я прийшов, сказав, кого ти 23 лютого. Я хотів вам тоді до вас попасти. Чого ти возиш? 23 лютого стріляли хлопців. А він каже, мало вас стріляли, молодой подонок.
Вот так.
23 лютого. І він знову стоїть на машині.
Командир 79-ї бригади 11 числа, як почалась м'ясорубка, покинув бригаду і з раненими поїхав.
Дегтярівська, 39. Це подонки.
І хлопці більше його не бачили.
Це ж ваші
І 72-й так само.
Пан Коваль, скільки 80-го полка, яким ви командували, хлопців загинуло?
Це ж ви їми командували.
Надайте інформацію, будь ласка.
Грищенко де зараз знаходиться? Його немає у 72-й бригаді.
Ви командували 80-м полком ВДВ.
Вадик, де Вадим?
Самі
Де фронт людина?
Скажіть, скільки пацанів загинуло з 80-го?
Гинуть сотні, а ви даєте зведення, гинуть десятки, а там сотні гинуть.
О, приїхав. Це теж провокатор.
Ось мій хлопець.
Хай розповість.
Я приїхав з 24-ї роти.
Тихо.
Тихо!
Нас розбомбили, як мурашок спалили градами. Нас продали.
Ні одного
Тупо по
Тихо!
командира на місці не було.
боєприпасах стріляли. Не знали куди. Стріляли не сепаратисти, не чеченці. Стріляли професіонали. Ви воєнні, ви знаєте. Градами попасти з першого разу боєприпаси — це нереально. Розстріляли нас, ми переїхали 30 кілометрів в другу сторону назад. І опять же стріляли градами. Опять було трупів, менше, ніж було. На 24-й роті, що розказують, 19 чоловік, около сотні було трупів. Около 50 ранених.
Це 24-та бригада.
24 рота.
Ні, бригада.
У нас бригада. Там, я не знаю, командування поставило їх, всю палатку, всі боєприпаси в яму.
Яворов.
Не в зеленку, не десь розсипали, в яму.
І вони здетонували.
Все було в кучі. Саушки, які стояли, без водителей, без наводчиків, вони пустые стояли.
Градами розстріляли, мінометами добили. Хто тікав, куди міг. Як після цього можна воювати? Если залп обратно дать невозможно. Обратно залп дать не можна, нас розстрілюють, ми не можемо. Я їхав сюди, Амвросівку з 11 до 3 розстрілювали. У мене там сидить знайомий зараз, і не один. Він каже, не долетіло до мене 100 метрів. Я сидів у машині, приліг спать, я вночі не спав, я віз боєприпаси, ліг спать. Я укривався двома бронежилетами, я не знав, що твориться. Земля летіла на кришу. Випригнув у бронежилеті і побачив тільки, як руки, ноги лежать пацанов. І все. Коли в окопі три чоловіка лежить, мертвий. Все. Осколки, в мене фотографії є, там, де двері, осколки просто розрикошетили. Один осколок на виліт. У бак попало. Хорошо, що не пробило. Там машин багато, там із де-то 70 машин, 5 машин тільки з боєприпасами пошло обратно. Все. Пограничники, які стояли 100 метрів від моєї машини, вони просто сміялися і казали, в мене подушечка згоріла, на чому я був спати. А тут не можемо зібрати людину у плащ-палатку.
Ви так теж не говоріть, там Момот загинув, полковник. Там.
Я знаю, загинув.
Да,
Но все одно є такі, от як я, тільки пограничник. Він каже, в мене подушечка обгоріла, на чому я буду спати. І сміється. А ми з пацанами собираємо їх у плащ-палатку, що є, що осталося. У них чого у армію обичним 5,45 снабжають, а якщо чеченців і сепаратистів снабжають бронебойним прожигаючим 5,45, который бронежилет четвертої категорії, дві пластини насквозь пробиває. У мене фотографія теж є.
Так чого сміє?
Нас немає, автоматом до лампочки.
100 загинувших, а нам кажуть 6 чоловік, 11 чоловік.
Зараз ще одне питання.
Так може наші воїни в лісопосадці вже знов закопують їх, як говорять нам, що терористів
Ще одне питання. От дивіться, ця людина, як і діти ваші, вже приїхала сюди у Київ. Яке майбутнє у неї?
А ніяк.
Коли написано у нього, що там написано?
В Білій церкві.
В Білій церкві служив. Це брехня. Ну як, це ж брехня.
В чому написано?
Воєнні. Біла церква, воїнська
Воєнні відкрите не де прізвище, а де оце записано.
Господи, Васильківський
Ми еле добилися, з Вишгорода ми йшли. Еле добилися, що в Білій церкві поставили печать, що вони з 19 числа служать.
2167.
Це ж всі будуть, оці хлопці, що там воюють, всі будуть.
То генеральний штаб
Як це так можна? Це ж брехня.
Воєнкомат каже,
А ви кажете, йдемте до міліції.
Розстрілювати треба.
Такий приказ.
Це перше. Друге питання. Люди стоять не один день. Чому їх імена, прізвища, телефони не записані? Чому? Ні, вийдуть. Є у президента ваше прізвище?
А чого ви не записані у президента? Ви стоїте тут.
На 10 днів.
Що там мало людей сидить?
4 місяці.
4 місяці.
Так і наші.
Наші.
Кожна мати повинна бути записана у списку.
Що там ще
Завтра 4 місяці.
4 місяці рівно, це через 2 дні буде.
Кожну з вас я бачу тут другий день.
Це разом, мабуть, всі йшли. Біла церква.
Це я срочку.
Біла церква, да.
Ну, тут буде записано, що такий
2762.
Коли?
Ну як буде?
72 бригада пішла.
А якщо я не
Ми там були, нам нічого
Ви там не були. Після зустрічі президента тільки що пішли.
Була я вчора.
А перспектива яка в нього?
Ідіть послухайте, що вам розкажуть.
У мене через годину не буде дитини. Куди я піду?
Це з Це з вчорашнього дня це таке було.
Послухай, що мені скажуть? Нехай робить, а не каже.
Спитайте, яка перспектива у нашої України і коли оце таке буде робитися в центрі Києва.
Після зустрічі президента йдіть,
Питання зараз одне питання.
Стійте тут, ви не будете знати інформацію.
Коли ваші діти будуть тут з батьками?
Ми будемо знати, коли вони живі.
Єдине питання.
Біля матері.
Для матері і батька. Коли ваші діти будуть тут?
І потім вам дають справку.
Нам теж казали,
На
Воєнних діях, яке АТО це
Дівчата, ну от ви ще до кінця не вислухали, і вас вже протирічили.
Нам теж розказували, запишуть.
АТО це антитерористична операція.
Пане Генерал, що напишуть, то буде завтра. Коли діти будуть тут, оцих людей. Ви знаєте прізвище оцієї жінки? Знаєте, де її син служить? У вас там цілий апарат. Чому?
Де цілий апарат?
У вас нема нікого?
Ні, я один.
Беріть його на роботу.
Хорошо, давайте
Я його рекомендую.
А я один чого по штату.
щоб вернули дітей.
Так а чого ви один виходите? Що ви хочете вирішити? Один, що ж ви вирішите?
Мене уповноважили.
Приєднайтесь до нас. Ми вас приймемо, давайте тут.
Або поїдемо вместе на Донецьк, витягати
Дайте вопрос. Чого не можна дати команду огонь по їм?
Ви ж один. А що ж ви вирішите?
Команду огонь просто. По противнику. Якщо наших стріляють і кажуть, готовтесь до слідущого залпа градами. Куди ховатися? Яму рить для себе сразу. Бетонних плит понавозили. Смисл? Обкопалися плитами, там і троє лягло. У машинах так само, танків так само стріляють. А нам нельзя дати команду огонь і все.
Поїхали
Ще одне, для чого ця бойня організована?
Давайте нанімаємо автобус і всі їдемо туди.
І витягнемо, щоб ці мами не плакали, витягнемо пацанів. А самі
Їх вбивають.
Давайте нам цілий Майдан поїде.
Повірте мені, Майдан поїде, повірте мені.
Давайте зброю
Пан Михайло.
Михайло.
І з тими жінками, і всім.
Пан Михайло, скажіть, будь ласка, скажіть нам без проблем, що я вам верну ваших дітей завтра.
Живими.
Живими.
Я вам можу сказати одне таке, що мені президент дав команду виїхати особисто.
Можна з вами?
Ну для чого?
Як?
Ну як для чого?
Це не ваше діло.
Як мама поїде.
Як це моє діло?
Як мама має право.
Вона хоче побачити свого сина.
Не сина, у мене там брат, чоловік, у мене троє
Брат,
О, тим більше, троє людей.
сім'ї.
Давайте я вам скажу те, що мені поставила задачу. Щоб не емоції зараз вирували. А я сказав вам те, що кажу. Мені поставив президент конкретну задачу. Бути туди, 72-гу бригаду, 79-ту бригаду, 24-ту батальйонну тактичну групу.
24.
І до 7-ї роти дойти, яка знаходиться в Ізварино, 72-ї бригади. Розібратись реально станом справ. Що там?
Ще
Дівчата, ну дайте я закінчу думку. Зараз він дав команду.
Щас, так ви зараз будете їхати.
Да.
Летіть прямо зараз.
Да.
Збирайте автобус,
Прямо зараз зніму цей піджак,
і ми їдемо, збирайте автобус.
Можна з вами? Я кажу, я не самого, я поїду з вами.
Дівчата,
Я вам чесно кажу.
А з вами можна поїхати, пане?
Послухайте уважно. Дайте я вам закінчу.
Я військова людина.
Чудово.
Я вже на тих важкітів, як ви знімете, я розумію.
Дівчата, дайте я вам скажу думку, ви тоді все зрозумієте. Поставив задачу конкретно прибути на місце, розібратись. Ви повірте, я військовий професіонал. Я не повз по штабам, а йшов, служив. Розібрати, чи виконується то. Вчора я особисто виходив до жінок і чоловіків, які були з Білої Церкви. 18 питань, які виникли. 18 питань. Я їх можу зараз всі перерахувати. Президент чітко мені наказав поїхати. Не факт писати там, що тут недолік, там недолік, а сказав, ти сідаєш на місці, маєш від мене великі повноваження, і ти все тянеш туди, до себе. І боєприпаси, і підмогу, і всі питання вирішуєш на місці, поки там не буде порядку.
З вами можна поїхати?
Це треба було чекати аж до тепер, чи як? Це цього не можна було швидше зробити?
Товариш генерал!
Підмогою далі вони там будуть воювати.
Це треба було чекати, поки матері приїдуть, так? Це треба було до того відтягувати.
Тільки Київську область не міняють ротацію. Якщо міняють Вінницьку, Чернігівську, Черкаську, всі 45 або 90 днів міняють.
Значить,
У мене знайомі були. Вони кажуть, нас поміняли все, я вдома сижу.
Значить, дивіться, зараз я зрозумів питання.
ти, як хто призивався в воєнкомат іменно, так само, як я. Вони
значить, даю відповідь, чітку відповідь. Сьогодні буде рішення прийнято, фактично вчора президент об'явив про питання мобілізації. Сьогодні воно буде на РНБО затверджено, Верховна Рада затверджує, і зараз буде добирати людей. Бажаючих служити, ну, дайте я вам скажу, да, бажаючих служити дуже багато, особливо людей мого віку, до 60 років. І ви знаєте, що в документах зараз до 60 років, тобто наші сверстники можуть йти. Це мужики афганці, це мужики, які прийшли, мають великий досвід. Тобто зараз надія не на молодь вашу, не без, а надія на мужиків, які вже мають досвід, які вміють воювати. Зараз ці люди підуть, і ці люди, значить, запасні частини проходять.
Скільки время пройде після того, як їх почнуть набирати, щоб їх поміняти?
Ну, Ну, думаю, що
Неділі дві мінімум. За 2 неділі всіх розвалять.
Товариш генерал, можна, будь ласка, питання? Я вам його задаю.
Зараз можна дати якусь команду без 23 зараз. Якусь команду можна дати. Не говорить зараз, а що ті діти, які зараз оточені, які чекають, у них нема нічого, ні боєприпасів, ні їжі, ні води, що тільки 3 доби, як медик можу казати, 3 доби тільки може жити людина, організм. В них цього нема. Психологічний фактор там зашкалює.
І вони чекають, їм вже сказали, вони чекають свої смерті.
Сепаратисти сказали, 4 години вам буде.
Вони на Бога надіються, ви розумієте це? І як ви зробите все,
Вчора теж говорили. Через 3 години. Говорили вчора.
Я Їхати з вами, я дам номер свій телефону кожному.
Вчора говорили. І так воно продовжується. Це все.
Кожному. Я
Це зараз
Вони замініровані, вони нікуди не вийдуть.
їду з паном генералом сьогодні.
Вони
Так летів, а не їхати поїздом.
Зараз. Ні, летіть. І кожний, хто захоче, мені телефонуйте, якщо ви довіряєте, щоб я розповідав, куди рухається пан генерал, якщо це не буде секретною інформацією.
Не буде.
Де ми п'ємо горілку, в бані.
Я згоден.
А хто ви такі?
Да, я хотів запитати це. Хто
Моє прізвище Скринник Анатолій Петрович.
Так, дальше.
Я був на Майдані з самого початку. Мене знають дуже 14-ї сотні.
Тобто, я не хочу, щоб ви не посилалися на 14.
Я
Ви були, я не знаю, скільки ви були на Майдані. І в даний час ви не на Майдані. Тому я не хочу, щоб ви посилалися на...
Я був.
Були. Давайте, не посилайтеся на Майдан. Я не хочу, щоб
Я був. Володь, я сказав, був.
Не хочу, щоб ви посилалися на нашу сотню.
Я сказав, був.
Не маєте на
Має бажання людина їхати, хай їде.
Ні,
Так отримав.
Його там нікого немає.
Зараз друга людина
У мене там син, там воно є з батьків.
Чесно, Сьогодні після зустрічі з президентом.
Я піду тільки тоді, коли побачу результат вашої бесіди.
Ви хочете узнати результат бесіди? Ідіть додому офіцеру. Візьміть
Мені те, що вони скажуть.
Прийдете сюди, прийдете сюди, прийдете сюди.
Вони за час нічого не зроблять.
У мене 4 години дитина.
Якщо вам там не сподобається те, що вам розкаже зустріч з президентом, прийдете сюди.
Не сподобається. Зараз треба робити. Зараз робити. А не базікати.
Прямо
Не треба мені базікати. Я не перший клас.
З президентом тільки що була зустріч.
Година осталася, час.
Діючий президент то, що діє, а не
Значить, він боїться щось.
Я тоді вас залишаю.
Пане генерал, можна питання, дивіться, яке? Наші хлопці є у батальйонах, які недалеко від тих, які зараз потерпають крах. І кажуть, що вони готові піти на допомогу, але нема наказів. Чи можете ви якимось чином вирішити питання?
Поки ви доїдете.
Я вам тому і кажу, що мені дав президент великі повноваження. Я приїду на місце, якщо такі моменти є, туди.
Запізнитесь.
Дайте хай скаже.
Пізно. Буде пізно.
Я вночі там.
Добре, наступне, дивіться, кажуть, що от того тижня наші хлопці також телефонують, це рота 5-го Прикарпатського батальйону була під Амвросіївкою. І коли їх поливали градом мінометів і гранатометів, вони запитували допомоги у керівництва саме 72-ї бригади. І керівництво ігнорувало 3 доби.
3 доби ігнорували. Хоча хлопці ті самі з 72-ї Так, Івано-Франківський батальйон.
А це Івано-Франківський батальйон, да.
Їх знищували.
Там начальник штабу Баран, да.
Так, їх знищували. Їх знищували. Вони волали, їх знищували. Тепер же так виходить, що керівництво зрадило і свій же батальйон 72-й, який кажуть, хлопці то телефонують один, каже, було 40 одиниць техніки, машини, бронетехніки і так далі, скупчено в одному місці. Після обстрілу градом він нарахував 4 чоловіка живих із 40 машин техніки. І так, і слова немає.
Це в районі Амвросіївки?
Дивіться, в чому основна проблема полягає. Навіть не в тому, що немає кількості живої сили, навіть не в тому, що не вистачає озброєння, хоч є деякі моменти, а в тому, що немає належних наказів. Коли ми можемо зачистити велику територію і знаємо, де стоїть, де сепаратисти, не видаються накази. Це вони сприймають як зрада. Вони готові зробити якісь дії, але наказів немає.
Саботаж це називається.
От, власне, про це мова.
Саботаж.
І чи будуть покарані? Чи будуть покарані ті?
Однозначно, однозначно.
До сьогоднішнього дня поки що ніхто не був покараний. Ще одне. Воєнний стан, введення воєнного стану. Воно могло би також якимось чином покращити ситуацію, бо ви знаєте, під час введення воєнного стану відповідальність кожного офіцера надзвичайно велика. Надзвичайно велика. І всі повноваження бере під себе Генеральний штаб і головнокомандуючий Порошенко, в тому числі несе відповідальність за функціонування того Генерального штабу. Чи, власне, от невведення воєнного стану, це можна розцінити як зняття відповідальності, в тому числі і Порошенка, від ситуації, яка на Сході.
Намагання уникнути відповідальності.
Ми вважаємо, що підстав не вводити воєнний стан немає, бо війна по факту відбувається.
Хорошо, зараз хвилинку. Дівчата, ви сказали мені про час. Час працює не наш.
Час, я кажу, так я й кажу, що вже ще 30.
Давайте я тоді поїхав переодягатись і поїхав туди, куди треба.
Ми ще
Якщо ви не будете за мною.
Хто з вами їде, рішайте?
Команду, хай дає, команду батальйонам, хай дасть, щоб він, нашим, щоб на поміч пішли, уже, то пізно буде, уже,
Ну, він хоче поїхати туди, хоче він туди поїде, вже хлопців може не бути.
Тихо, без базара, питання останнє.
щоб він давав. Ще раз добав.
Сергій Кутняков, агенція «Інформ», журналіст.
Дуже приємно.
Як відомо військовим експертам, за останні 4 роки сім'я у силові відомства і міністерства посадила до 70% вихідців з Донецької, Луганської, Харківської областей, Криму, Одещини, своїх ставлеників. Питання люстрації. Тобто люди, які, як вважають експерти, свідомо ігнорують виконання своїх прямих професійних обов'язків.
Обов'язку, так.
І люди, і експерти-професіонали вважають, що це проплачені зрадники. Дехто до кінця лютого були членами партії регіонів, в тому числі сучасному керівництву Міністерства оборони. Питання люстрації. І друге питання – військовий трибунал до тих, хто є дезертиром,
До мене яке конкретне питання?
Втік з поля бою, покинувши своїх.
І бажано не рядових.
До вас таке питання, тому що ви виконували обов'язки міністра оборони. І через це вас запитується, чому ви особисто не приймали рішення проведення люстрації Міністерства оборони безпосередньо ви. Тепер дайте відповідь на це.
Тепер я безпосередньо даю зараз. Тепер безпосередньо даю відповідь вам. Я міг би прийти в Міністерство оборони, зайнятися люстрацією і просрати пів України. Питання є до мене?
В такому випадку, чому?
А я зробив все, щоб армія туди пішла, зрозуміли? Як виконуючий обов'язки міністра оборони.
І ми тепер Ми тепер бачимо, що там відбувається.
Доповідь закінчена. Я сам родом з Хмельниччини.
Так, ми
Я до сім'ї не маю відношення ніякого. І перед вами стоїть нормальний український офіцер, який любить свою державу і являється патріотом.
Будь ласка, зробіть так, щоб тепер та армія, що там в облозі, щоб вони вернулися.
Я доказав це на Тузлі, я доказав, коли Херівську бригаду лишив, і вона не пішла в Росію. Я її лишив на Україні, будучи підполковником. Я багато для України доказав, що я являюся її патріотом і настоящим офіцером. І поїду зараз ще раз докажу.
Ну, якщо ви патріот зараз, зробіть, щоб наші діти живі
Так. Тоді
Ми вам віримо.
вийшли.
Хто за мною поїде?
Ну так я їду чи ні?
Тоді ми подумаємо, яким чином ми знайдемо контакт з вами.
Можна я?
Дівчата, це не мужик хай їде за мною, або любий, от ви там, люба людина їде. Дівчата, вам не місце.
Нормально.
Кореспондента якогось незалежного.
Так, матері, можете подавати.
Так, якщо Володя, одного з Майдана треба послати.
Зараз
Та не його, ні, не його.
Слухаю.
063. Я зараз вийду, скажу, якщо ви...
Нікуди не йду. Слухай, не примазуй того.
Прийшов, сказав, я нічого не вирішую. Що не вирішую? Чуєш? А чого він тоді вийшов сюди? Отак пан Коваль до нас прийшов, який сказав, що він нічого не вирішує. Все. Без коментарів.
У мене в кінці мого телефону 78.
Ну, ми чекаємо відповіді.
Відпустіть, червона партизан чекає. Ну відпустіть уже.
Звичайно, ми розуміємо, що і ви, бо розуміючи, що ви їдете, то наглядаємо і себе не
Я, до речі, вам повинен сказати, що я там був з кінця лютого місяця, поки не стало питання, мене звідти викликали. І я з покійним Момотом, з полковником, ну він генерал зараз посмертно. Ми заводили туди наших хлопців, прикордонників. І там ми прийшли через Крим і Рим і через пекельні трупи. І мене звідти викликали в квітні місяці, в кінці квітня. Я думав, що відправляють на Придністровську ділянку. А мене спочатку запропонували на Національну гвардію, потім я попав.
Дивіться, я не можу там конкретно вас в чомусь звинувачувати, але ми бачимо, що в цілому, що робиться, відбувається, воно то жахіття. Жахіття. Якщо ми зараз не виправимо ситуацію, то будемо очікувати.
Ну ми знаємо, що на місцях генерали продають там.
Володя. Да.
Я вам кажу відверто, я для того туди їду, щоб розібратися з цим ділом.
Будь ласка, наведіть порядок.
Я вам скажу, Володя, я вам скажу більше, що в мене хватить і сили волі, і все, щоб навести порядок.
Ну, добре, не будемо затримувати.
Я кажу вам відверто.
Ми не будемо вас затримувати.
А можна ще таке питання?
Ну ви знаєте, я в Кирові нормально.
Ні, ми вас поважаємо по
Якщо ви телефонуєте, то ніколи, ні яким чином їдемо, просто коли зустрітися. Бо ви розумієте, що такі телефонні дзвінки. Так.
У мене в кінці 78. Єдине, що знаю. 067 і в кінці 78. Я, Володимир, вас наберу, коли в мене інформація буде.
Я навіть пам'ятаю, як ви на Жуковичі приїздили.
Все, не...
Всього найкраще.
Віталій.
Смолінського Олег, так? Я знаю, так.
Ні, номер телефона він не дав, він взяв просто номер телефону.
Здали сигнал.
Зараз чекай, чекай, я ж там була в тому міністерстві. Сказав, що вони діють, це по-перше, що йде
Лора.
Ну що Лора?
Слова.
Ну генерал приходив, ну що Лора?
Ти віриш всім генералам?
Не всім, а цьому вірю. Я його бачила на власні очі, він тільки 3 доби працює. Я тобі зараз прізвище скажу.
Яких 3 доби працює?
Його визвали з відпустку, котрий зараз
З батьків ні, ми з Центральної ради.
Я думаю, якщо це поїде на місце, то на місці вже буде розбиратися.
Так, тільки починає розбиратися.
Доманський.
І хто знає, скільки це буде тривати.
Доманський?
А як по-іншому?
Там не
це хоч щось. По-іншому подзвонити і своїм
Я думаю, він на місці зараз буде їхати і буде дзвонити, розпитати дислокацію. Він ж не буде їхати тут.
Я людина порядку, але ви ж розумієте, що в мене є керівники.
Батьків нікого не бере. Ну, батьки хай чекають. Поїдуть люди, ми відправимо військових також, які розбираються в ситуації.
Ти попався.